Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація. Німецькі банки почали обмінюватися банківською інформацією з українськими банками. Перший випадок, про який вже українського біженця повідомили про те, що німецький банк збирається передавати інформацію до України про його банківські рахунки в Німеччині, друзі. Банківський обмін C R S дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Те, про що я розповідав в минулому році, просив всіх готуватися і бути підготовленим, що в цьому році це все почнеться. Хто готувався, той молодець. Хто не вірив і писав мені хейти, будь ласка, для вас це буде неприємним сюрпризом. Тому зараз я розповім вам про такий реальний кейс, друзі, і що в таких випадках робити. А ви зробіть обов'язково репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Але спочатку, друзі, дуже цікава порада вам і цікавий лайфхак. Всі українці, які проживають в Європі і хочуть перевести свої грошові кошти до України, для вас є класний застосунок TransferGo. TransferGo – це британська компанія, яка має більше двох мільйонів українських користувачів, працює вже близько дванадцяти років на ринку, е, фінансових послуг і дозволяє швидко та миттєво переводити грошові кошти з будь-якої європейської картки на український рахунок або українську картку. Перекази відбуваються швидко та миттєво. А саме головне, друзі, без комісії. TransferGo можна скачати в Apple Store або в Play Market, завантажити і дуже легко користуватися. Саме головне, друзі, що все це відбувається без комісії, інтерфейс на українській рідній мові, підтримка також на українській мові. Перекази можливі з будь-якої європейської картки на, на будь-яку українську картку або український ібан. І саме головне, переказ на банківський рахунок ібан відбувається по найвигіднішому курсу. TransferGo – це дуже легко і доступно, якщо вам потрібно перевести гроші рідним в Україну чи близьким. Користуйтеся, завантажуйте з повагою. Ну що, перший випадок, коли е, німецькі банки вже повідомляють українських біженців і хочуть передавати інформацію про їх банківські рахунки низької вартості. Зараз я вам скажу про реальний випадок, який нещодавно трапився з українським біженцем в Німеччині. Я не буду казати спеціально, який банк. Е, Даний банк надіслав листа е, українському чоловіку про те, що він е, являється резидентом України і що відносно нього буде передана інформація до українського банку про його наявні рахунки в Німеччині. В даному листі, як ви зараз бачите, німецький банк просить надати інформацію про його ідентифікаційний Український номер, в зв'язку з чим він просить е, звернутися до нього, надати це все, і після цього німецький банк повідомить е, українську фінансову службу, а саме Державну податкову службу, про, про те, що в даної людини є німецькі рахунки в Німеччині. Чим це, друзі, небезпечно? Тим, що е, банки почали вже робити відповідні перевірки, про які я казав. І якщо дана інформація надійде в Україну, в Державну податкову службу, а та може поділитися даною інформацією з банками, то е, відповідним чином українські банки почнуть вас рахувати також нерезидентом, тому що у вас є рахунки е, в Німеччині. Це казусна ситуація, але вона буде виникати. І виходить так, що з часом е, українські банки почнуть повідомляти Німеччину про те, що у вас є рахунки. І що далі відбудеться, друзі? А далі дана інформація поступить до Bundesamt für Steuern, і ті, в свою чергу, передадуть до зведеної бази Фінансамту, Джобцентрів, Bundesagentur für Arbeit, Deutsche Post, Rentenversicherung, і всі ці органи побачать про ваші українські рахунки. Але саме страшне, що про це побачить Джоб-центр. І тоді, друзі, почнуться проблеми з поліцією. Тому що, як ви знаєте, навіть якщо ви закриваєтесь в джоб-центрі, все одно до п'яти років джоб-центр має право проводити перевірки, притягати людину до кримінальної відповідальності за надання неправдивої інформації і приховування українських рахунків. Пам'ятайте про це, це дуже важливо. І це те, про що я повідомляв. Як е, боротися з цією ситуацією? Ну, по-перше, я вже казав і кажу, що завжди потрібно перевіряти і знати, який ваш статус в німецькому банку. Це все дуже індивідуально, для цього є багато різних юридичних механізмів. От, ви повинні знати і перевіряти е, і е, пам'ятати, які у вас були відносини з німецьким банком, для того, щоб німецький банк рахував вас резидентом. Просто до, недостатньо того, що ви живете тут більше шести місяців. Це те, про що я казав, коли мені оці всі хейтери е, пишуть, що о, я тут більше шести місяців, я резидент Німеччини. Да це ви так думаєте. Для німецького банку це абсолютно неважливо. Німецький банк користується правилами C R S, які визначають, там є е, близько шести спеціальних е, ознак, по яким визначається резидентність. І шість місяців перебування – це не лише одна ключова ознака. Там дуже багато, в цьому потрібно розбиратися. Я читав семінари на цю тему і розповідав. Це досить серйозна річ, друзі. От. І тому е, ті, хто легковажно на це надіється, ну, я раджу вже брати німецького рексанвальта für Strafrecht по кримінальним справам, німецького адвоката, от, який буде через рік-два вас захищати від джоб-центру. От. Е, Щодо, повертаючись до порад, що потрібно робити? Пам'ятати і контролювати, що в вашому німецькому банку. Німецький банк повинен вас вважати резидентом Німеччини, не України. І те саме бажано, щоб і Україна рахувала вас резидентом України, а не Німеччини. Тому що коли один із цих банків дізнається, український чи німецький, що ви резидент іншої країни, він зобов'язаний в рамках C R S передати дану інформацію. Якщо ж вам все-таки приходить лист з німецького банку про те, що ми вважаємо вас е- резидентом України, потрібно грамотно писати в німецький банк, обґрунтовувати свою позицію, обґрунтовувати свою резидентність. І за потреби в деяких банках є цілі ерклерунги для е, визначення податкової резидентності. Це так свам-, так звані заяви про е, самовизначення податкової резидентності C R S. Ті, хто в Україні відкривав свої рахунки банківські, вони в Україні вже по останні два роки заповнюють такі анкети. Тому, е, якщо у вас виникає така проблема, краще звернутися до фахівця, от, який допоможе вам вирішити і е, підготувати відповідні документи. Ну і, звичайно, профілактично потрібно розуміти, що відбувається з вашим податковим резидентством. Це дуже важливо, тому що рано чи пізно е, у вас можуть виникнути з цим проблеми, друзі. Пам'ятайте про це, будьте обережні, будьте дуже обережні з цим, тому що ця проблема, яка може виникнути там через рік, через два, три, і ви вже про неї ніби забули, а вона може виникнути. Тому, друзі, бережіть себе, е, з повагою, ваш адвокат Демченко.